Ні, от німецька, французька, англійська.
Шпрек. Кукен, кукен, кукен із гезей, цапцарапа, фіндарзей.
Шприн. Ого, нічого собі! <laughs> Давайте я з псом познайомлюсь, якщо
Дід на.
Та ж в
можна.
Ой, ні,
мене,
Він кусається?
він дуже він злий, да. Ну я не знаю, по-різному буває. Баксик, тихенько. Ні, ні, може вкусити. Баксик.
Не хочу.
Ні, ні.
не довіряй.
Він ж кусає, кусає, не треба. Ні, ні, він такий.
Я понял.
Він трохи дикий, коротше. А мені здається, що буде добре, знаєш коли?
Вона.
Коли я зараз виключу світло, дивись. Як воно зараз виглядає, і, до речі, днем дуже круто виглядає. Подивись.
Ой, та не хуйово.
От, бачиш? А тепер дивись, зараз тут є така функція, зараз я зроблю, щоб була під музику робила. І це воно, бачиш, під музику собі так лупаше.
Да.
Файно?
О, файно.
Тут є дуже багато різних режимів от цієї підсвітки, дід, їх там повно. Дякуючи нашій можливості, ми можемо зробити нашим підписникам знижку. А знаєш яку?
Ку.
10% на цю підсвітку, дід. По промокоді Дід Толя. Так що замовляйте файну підсвітку, яка дає крутий ефект. Можеш дивитися фільми, слухати хорошу рок-музику або іншу і кайфувати від житті. Та відкрий, дай, дай. Відкрий око. Та пішов він в жопу, на, тримай.
Пашу.
Він неадекват, я кажу, відкрий око, закрий очі.
Ти закриваєш?
Ти капаєш?
Це таке до сраки воно.
Я не закрила. Закрила я.
То закрий, а дай чекай. Закрило, все. Закрив.
До сраки воно.
Ти закриваєш, о.
Що, краще стало?
Да, ага, краще. Дай якихось.
Що? Де платочок твій? Вон, в кармані.
Не, на, забери цього нахер, воно мені нужно.
А, там гроші є. Тепер мене хвилює два питання.
Ну.
Хто тобі губи красив?
Ків.
Помада тут у тебе. І чи нам вдасться з тобою вирішити питання по газону, що воно таке все сохле, тріснуте від сонця. Нам треба спочатку що? Отаку штуку, 10 літрів води і 20 літрів. Ugh. Але насправді треба 250 мл наляти, 10 літрів води і потім по газончику покропити.
Ну,
Ярос. Це ґрунтований такий комплекс на мінеральній основі. Сприяє росту рослин. Він пом'якшує ґрунт, забезпечує рослину поживними речовинами. І є врожай, дід, файний. Тобто, якщо ґрунт забитий, ну, він його спушує.
то я
Використовується в теплицях, в саду, на городі, ну, там, де потрібно.
все ясно.
Ярос. О, яке воно тяжке! Є літрова, є 20 літрова. Яка ціна от буде, от, наприклад, оце, от все.
Два крісла, диван і столик. Дивіться, столик можна зробити отакий, як ми вам зробили, метр 20 на 70, а може бути 90 на 60. Ну, можна зробити любої довжини. Отакий набор виходить 9,5.
Але щось приніс вам добренько.
А?
Щось вам приніс добренько. Дай Боже здоров'я.
Дай щастя.
Привіт.
У мене є подарок для тебе.
Давай став і не вийовуйся. Отак. Накривай бігом на стіл, йо.
Так, ну дід, ну колбасочка, блін, наконець.
Азіат.
Подиви. Домашня! Дід, яку ти любиш? Виноград теж любиш. Файний. Полуниці файні, боже.
Скажіть, паляниця.
Паляниця.
Добре.
Виноград це то, що надо.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як тобі твій дощик? Ну не перший, але все одно такий моцний. Самий моцний дощик твій, самий моцний. Як тобі? Йоп тобі, йоп тобі. І через хвилин 30 ми будемо ще раз 10 грам цього хміля додавати. Через 20 хвилин після другого разу ми кидаємо третій раз хміль, у нас тут 5 грам. Як ви бачите, пивко в нас дуже файно вариться. Все. Встановлюємо чилер і кипятимо 5 хвилин. Разом з ним. Ми підключили ось цю шлангочку ось сюди, там де холодна вода. А це воно просто вже охолоджується і виливається вже в умивальник. Ми маємо охолодити цю водичку до 25-30 градусів. І ми будемо зараз зливати продезінфіковану ємкість. Так, мені допомагає. О, ми поставили його тако трохи вверх, із-за того, що просто коли воно зливається вниз, воно має набратися кисню. Є класний, потужний, я би сказав, інтернет-магазин.
А де він знаходиться?
Посилання залишаю внизу, бо тому що ну, варто що з людьми поділитися, не тільки все самому мати, правильно?
Правильно.
Щоб все було красиво.
Правильно.
Він підбирає під кожну людину, залежно від того, яке в нього здоров'я чи в неї.
Так. Надо.
І рекомендує таблетки, ті, які вони щоб вживали, і підкріплювали своє здоров'я. Energy Vit. Ну що, є якісь ще питання, будуть якісь пропозиції у вас. Якісна, хороша продукція. Для вас 10% знижка на промокод ДІД. Ну, дід Толя, ви поняли, да? Коротше, замовляйте і нагадуйте, що ви від нас. То вам буде знижка красива 10%.
Як називається магазин?
Укратлет. Така назва.
Укратлет, да? Замовляйте Укратлет і не вимахуйтеся.